Андрію, дуже багато молоді сьогодні зіграло з перших хвилин. І Задорожний, Білий, Пашко. Яке враження на тебе, як на лідера команди, справили ці гравці?
Ну, я їм в роздягальні сказав і похвалив їх, тому що було видно їх бажання. Так, звичайно, дещо може не виходити, але це нормально. Коли ти бачиш цей запал, коли ти бачиш у молодих гравців, що в них горять очі, то так і має бути, тому що, знаєш, футболісти цінують емблему «Динамо Київ» і цінують той шанс, який їм надає головний тренер та тренерський штаб, і вони намагаються використовувати кожну хвилину на футбольному полі. Тому вони сьогодні молодці, але є над чим працювати. Найголовніше не зупинятися та працювати.
Питання не по грі. Сьогодні багато молоді було, ми це говорили, саме зі складу Ю-19 Ігоря Костюка, що скоро продовжить свій шлях у юнацькій лізі чемпіонів проти Аталанти. Цей матч відбудеться буквально на днях. Що можна сказати? Які очікування у тебе від цього поєдинку? Чи будете підтримувати першою командою молодь?
Ну, не знаю, з приводу нашого розкладу, чи вийде в нас поїхати на гру та підтримати їх на стадіоні, але, ну, звичайно.
Ввечері у нас теж гра буде, так.
Що?
Ввечері також гра у першої команди, так.
А, ну тоді не, на стадіон не поїдемо, але, звичайно, підтримуємо і будемо вболівати за них.
Дякуємо.